На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Мистецький фактчекінг – так можна охарактеризувати жанр радіоциклу «Пісні, вкрадені Росією», започаткованого українською хвилею. Ми розвінчуємо численні фейки на ниві культури, якою так пишаються росіяни.
Справжнє неоране поле – пісенна творчість. Окупанти не гребують красти в українців музику, копіювати пісні, поплюжити першооснову творів та штампувати недолугі покручі. Потім це все видається росіянами за своє. Якщо ж не вдається вкрасти, то можна спотворити, поширюючи при цьому традиційні наративи руського міра та насаджуючи думку про меншовартість українців.
Один із таких яскравих прикладів умисного перекручування змісту твору – пісня «Їхали хозари». Так, я не помилилася, називаючи пісню, яка десятиліттями була відома як «Їхали козаки» або «Пісня про Галю».
Їхали козаки із Дону додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой, поїдем, Галю, з нами козаками, краще тобі буде, ніж в рідної мами.
Далі, як пам'ятаємо, сюжет пісні розгортається цілком за сценарієм фільма жахів, коли козаки нібито жорстоко познущалися з дівчини. Причому оця уявна картина, коли везли-везли Галю темними лісами, прив'язали Галю до сосни косами, а далі ще страшніше – розбрелись по лісу, назбирали хмизу, підпалили сосну від гори донизу. Особисто мене від самого дитинства примушувала мимоволі здригатися, коли пісня котилася потужною хвилею з радіоприймача чи в живому виконанні на концерті. Хоровий спів із властивим залихватським запалом додавав драматичній пісенній історії ще більшого сюрреалізму. І якщо малою я просто лякалася цієї дивної пісні, то дорослою просто не можу її зрозуміти, настільки нелогічною вона видається. Здавалося би, наш народ віками шліфував пісенні сенси, закладав у тексти сміливість, відчайдушність і одночасно глибоку любов козаків до рідної землі, відданість родині та жінці, матері, дружині, дівчині. А тут така наруга.
Тим не менше, саме такий спотворений варіант пісні, де козаки постають не лицарями, а лиходіями, що поводяться з бідолашною Галею як людолови, і досі звучить з вуст численних виконавців. А сама історія поплюження давньої української народної пісні є зразком вдалої інформаційної диверсії.
Серед тих, хто став шукати істину, була і мистецька родина Антоніни та Василя Литвинів. Нагадаємо, Василь Степанович Литвин – легендарний кобзар, мистецтвознавець, заслужений артист України, перший голова спілки кобзарів України. Його дружина Антоніна Іванівна Гармаш-Литвин – письменниця, поетеса та громадська діячка.
На жаль, це прекрасне подружжя вже не з нами. Проте правда, яку вони донесли до людей, жива.
Литвини дослідили і популяризували оригінальний текст пісні «Їхали хозари», віднайшовши його у селі Гребені на Полтавщині. Згодом Василь Литвин включив її до свого репертуару. Послухаймо їхню розповідь та справжній неспотворений варіант відомої народної пісні, говорить Антоніна Гармаш-Литвин.
Козацькі пісні були великої сили. Про них багато і легенд говорили, і вони цінувалися, але не кожен міг їх співати. Злі сили, які через історію йшли поруч завжди із козацьким духом, якось намагалися їх відтінити, зовсім знищити у народній пам'яті їх не можна було. І тоді підступно їх почали спотворювати. І тому козацькі пісні вже набирали зовсім іншого змісту. От візьмемо, наприклад, така пісня, її всі знають, як «Їхали козаки із Дону додому». Наскільки спотворена, що вже не можна пізнати, що це козацька пісня. Адже козаки були святі захисники рідної землі. Вони дівчат із турецького полону, з татарського вертали. Вони за дівчину готові були віддати все, бо це майбутня мати, бо це продовжувач роду українського. І тут раптом співають, що їхали козаки і підманули Галю, і познущались над нею, і покинули. І потім всякі варіанти різні додають. А виявляється, це ж зовсім не так. Отут, у цьому селі, в Гребенях, я почула її от старенької бабусі. Тож, каже, не козаки, а хозари їхали. Із торгу, з розбою. І вона подала справжній варіант цієї пісні. Це Назаренко Селивета Антонівна, яка жила в цьому селі. І тому ця пісня звучить так, як вона звучала тоді, коли склалася. Це про дівчину, яка не навчена була батьком матір'ю, з ким їй знатися і куди йти, і над нею познущалися, і потім вона кричить у світ: навчіть батько і мати, з ким дівчині знатися.
Їхали хозари із торгу розбою, підманули Галю, забрали з собою. Ой ти, Галя, Галя молодая, підманули Галю, забрали з собою.
О, дівчинонько гарна, поїхали з нами, краще тобі буде, як в рідної мами. Ой ти, Галя, Галя молодая, краще тобі буде, як в рідної мами. Галя спокусилась, на воза вмостилась, та й повезли Галю темними ярами. Ой ти, Галя, Галя молодая, та й повезли Галю темними ярами. Стали спочивати в глибокім ярочку, там і оганьбили козацькую дочку. Ой ти, Галя, Галя молодая, там і оганьбили козацькую дочку. Розійшлись по лісі, назбирали хмизу, та й обклали сосну від гори до низу. Ой ти, Галя, Галя молодая, та й обклали сосну від гори до низу. Прив'язали Галю до сосни косами, підпалили сосну, поїхали самі. Ой ти, Галя, Галя молодая, підпалили сосну, поїхали самі. Кричить Галя криком, кричить, репетує, ой, хто мене чує, нехай порятує. Ой ти, Галя, Галя молодая, ой, хто мене чує, нехай порятує.
Сосна догорає, Галя примовляє, ой, хто дочок має, нехай научає. Ой ти, Галя, Галя молодая, ой, хто дочок має, нехай научає. Навчіть батько й мати, ой, з ким дочкам знатись, а кого здалека треба обминати. Ой ти, Галя, Галя молодая, а кого здалека треба обминати.
Так звучить оригінальна, неспотворена версія давньої української народної пісні «Їхали хозари».
Наступна пісня, яку росіяни споплюжили, незрівнянно молодша, проте по праву належить до української музичної спадщини. Йдеться про «Край, мій рідний край», музику і слова до якої 1978 року написав видатний композитор Микола Мозговий.
Це була перша спільна робота Мозгового та Софії Ротару. Пісня швидко набула шаленої популярності і, як це часто буває, не лишилася непоміченою нашими східними сусідами. Вони її з радістю звично вкрали. Проте спотворили настільки, що упізнати милу серцю пісню видається неможливим.
Історія крадіжки така. 2003 року до альбому під назвою «Сейчас позднее, чем ты думаешь» російського рок-гурту «Аліса» увійшла композиція «Непокорная». За інформацією російського сайту Reproductor.net, автором тексту та музики до цього творіння є Константин Кінчев. Вказується навіть дата і місце написання 14 листопада 2002 року, Москва.
За словами самого Кінчева, пісня присвячена православним братам, сербам і болгарам. Нібито співак болгарського походження болісно сприйняв підтримане Заходом відділення Косова від Сербії. Як він каже, пісня з'явилася під час тодішньої війни на Балканах.
Здесь стояли насмерть ратью под напором дикой тати мои братья сербы да болгары, млечный путь да шум прибоя, колокольный звон да слезы икон, небом дышит память боя, да молитвы низкий поклон, провіщає росіянин у суто скрєпному агресивно-псевдорелігійному екстазі російського братерства. Здається, навіщо нам ця моральна наволота? Хай собі росіяни тішаться у власних пекельних нетрях.
Воно так, якби не мелодія, на яку покладено цей покруч. Втім, слухайте самі. Маленький фрагмент пісні перевертня групи «Аліса» і справжній рідний варіант улюбленої української пісні у виконанні Софії Ротару.
Красный вечер, черные горы, синий дым чертил узоры, бередил, тревожил песней сердце. Звал в края, где солнце метит непокорный горный ветер, медный лик моих единоверцев.
Там, де гори і полонини, де стрімкі потоки ріки, де смирічок не розмай. Лється пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. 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 Приїжджайте в Прикарпаття, приїжджайте, люди добрі, завжди будуть раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспівають, шану нашим світлим дням. І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля. І у синю даль понад горами лине пісня ця Про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля.
Українська хвиля на ЛРТ Класика.
Завдяки цьому музичному хіту ми знову на кілька хвилин потрапили з вами в мирну, квітучу довоєнну Україну. А що ж наші вороги? Не втомлюються красти. Якось ще в 1990-х вони примудрилися поцупити легендарний жартівливий шлягер Андрія Миколайчука «Піду втоплюся у річці глибокій». Щоправда, не зрадивши своїй споконвічній натурі. Якщо в українців це пародія, іронічна балада про нещасливе кохання, то в росіян вийшла майже реалістична пісня про алкогольний синдром.
Скончалася водка, скончалось вино, котел самогонный сгорел, как назло. Все люди смеются, но так грустно мне, пойду утоплюсь я в глубокой реке. Заспівав плагіат покруч російський гурт «Суровый февраль», навіть не моргнувши оком.
До речі, нагадаємо, що з авторською композицією «Піду втоплюся» харизматичний Андрій Миколайчук став лауреатом премії у жанрі популярної музики і здобув приз глядацьких симпатій на першому фестивалі «Червона рута» у Чернівцях. Пригадаємо разом, як це було.
Скінчилось кохання, скінчилося все, заглядає сонце у вікна осель, там люди щасливі, та сумно мені, мабуть, утоплюся, спочину на дні, піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть, ти будеш плакать, спливатимуть роки, мене до смерті не зможеш забудь. Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть. Ти будеш плакать, спливатимуть роки, мене до смерті не зможеш забудь. Життя, як той камінь, на груди лягло, зроблю, що надумав, Марічці на зло. Прощай, мамо люба, і тату прощай, учителька, друзі, прощай, милий край. Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть. Ти будеш плакать, спливатимуть роки, мене до смерті не зможеш забудь. Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть. Ти будеш плакать, спливатимуть роки, мене до смерті не зможеш забудь. А річка страшною, мов відьма була, відходи за воду море несла. Я річку шукати чистеньку піду, шукатиму доти, поки не знайду. Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть. Ти будеш плакать, спливатимуть роки, мене до смерті не зможеш забудь. Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть. Ти будеш плакать, спливатимуть роки, мене До смерті не зможеш забудь.
Від лютого 2022 року українське суспільство особливо болісно реагує на будь-які спроби привласнення української культурної спадщини, навіть якщо росіяни не приховують фактів творчого плагіату. У попередньому випуску ми вже розповідали про блюзнірську агітку, яку окупанти заспівали на мелодію жалобної пісні «Пливе кача», а відеокліп до неї не посоромилися знімати на руїнах заводу «Азовсталь» у випаленому вщент Маріуполі.
Також під час повномасштабної війни в Україні помітили композицію російського виконавця Дмитрія Швеца «Мам, ты мне прости, что я стал чуть взрослым». Це не що інакше, як переспівана російською пісня відомого українського гурту «Скрябін». Нею ми і завершимо сьогоднішню передачу, віддавши шану пам'яті автору пісні, фронтмену гурту «Скрябін» Андрію Кузьменку.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радості плачу, що маю живих батьків. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, мам, мам.
У межах передачі «Українська хвиля» прозвучав третій випуск радіоциклу «Пісні, вкрадені Росією», в якому ми розповідаємо вам, друзі, про відомі пісні, які за усталеною думкою є російськими, але насправді вони привласнені росіянами з української пісенної культури.
Над передачею працювали журналісти Олена і Олег Головатенки та звукорежисер Sonata Jadevičienė.
Почуємося з вами наступної суботи, як завжди, о 14:30. Також нагадаю, що передачу «Українська хвиля» можна слухати в будь-який зручний для вас час в радіотеці на сайті lrt.lt.